Люди, які планують переїзд до США, часто не можуть визначитися, який же штат обрати і який в цілому з них краще. Адже всі штати в Америці різні, вони відрізняються законами, кліматом, інфраструктурою, доступністю робочих місць, цінами і навіть мовним акцентом. Я Катя, ви на каналі Будні закордоном. І сьогодні говоримо з вами про найкращі штати для переїзду в Америці на думку наших співвітчизників. І як завжди, з мене цікава та корисна інформація, а з вас вподобайка, коментар під відео та підписка. Вам то не складно, а для мене це найкраща мотивація та підтримка. Поїхали! Те, який штат обрати для переїзду, залежить від багатьох чинників, які варто враховувати. Це скільки грошей у вас є в запасі, який рівень вашої англійської мови, чи є у вас родичі, друзі, чи знайомі або якась інша підтримка в Америці, та яка спеціальність у вас є, або чим ви плануєте займатися в Америці. Якщо у вас є родичі або друзі в США, то це величезний плюс для вас, адже як мінімум вони зможуть допомогти вам з питанням житла та оформленням документів. Ну, як бонус, адаптація проходитиме легше і менш стресово. Якщо родичів або друзів в США у вас немає, то доведеться вирішувати питання з орендою житла. В мегаполісах, як правило, житло коштує дорожче, в передмісті дешевше. Тому можна орендувати житло в агломерації великого міста і їздити туди на роботу, де вакансій більше і зарплатня вища. Якщо ваш рівень англійської мови низький, то для початку краще обрати великі міста, де є українські громади. Найбільші такі громади зосереджені в містах Нью-Йорк, Лос-Анджелес, Майамі, Сіетл та Чикаго. Щоб зрозуміти, в який штат США краще їхати жити і де вам буде найкомфортніше, можна для початку порівняти регіони Америки. Усі Сполучені Штати умовно поділяються на чотири регіони – Південь, Захід, Середній Захід та Північний Схід. Почнемо з останнього. Північно-східні штати користуються великою популярністю серед наших співвітчизників. Найбільш популярні штати серед них – Нью-Йорк, Пенсильванія, Нью-Джерсі, Коннектикут, Массачусетс. На північному сході США найрозвиненіша економіка, найрізноманітніша культура, високий рівень життя та багато своїх. До вісімдесяти п'яти відсотків населення регіону живе в містах, тому мегаполіси тут величезні і життя в них вирує. Натомість у маленьких містечках життя набагато спокійніше та більш тихе. Місцевий клімат має усі чотири сезони. Близькість океану робить його різкішим, проте забезпечує місцевих жителів купальним сезоном. У Нью-Йорку розвинена інфраструктура, гарна транспортна розв'язка, маса розваг і пам'яток на будь-який смак та гаманець, а ще відчуття того, що ти свій у цій багатонаціональній громаді.
Бруклін – найбільш відоме та популярне місце, де живуть українці в Нью-Йорку. Перші переселенці в цій частині країни обрали для життя вулицю Брайтон-Біч. Саме звідси й почала зростати українська спільнота. У народі Брайтон називають маленькою Одесою. Від неї відгалуджуються українські квартали Шипсхед-Бей, вулиця Коні-Айленд і Кінгс Хайвей. Англійської мови можна навіть не почути на Брайтон-Біч, тому цей район Нью-Йорка підійде тим, у кого рівень англійської мови бажає кращого.
Навіть до нелегальних іммігрантів тут ставляться лояльно, тому знайти роботу тут відносно легко. Але конкуренція на будь-яку вакансію дуже висока, адже негласна столиця штатів притягує сюди не лише приїжджих, але й американців з усієї країни, які мають бездоганну англійську мову, на відміну від багатьох наших співвітчизників.
Середня річна зарплата в Нью-Йорку становить сімдесят одну тисячу доларів, тобто тридцять чотири долари на годину. Але це середня зарплатня, мінімальна тут буде шістнадцять доларів на годину. Для розуміння середньої зарплатні по всім штатам візьмемо зарплату офіціанта. У Нью-Йорку офіціант в середньому отримуватиме сімнадцять доларів на годину. Щодо житла, то оренда односпальних квартир тут починається від двох з половиною тисяч доларів. Якщо говорити про оренду кімнати, то таку можна винайняти від восьмисот доларів. Після Нью-Йорку серед українських іммігрантів популярними на північному сході США є такі міста. Бостон, штат Массачусетс. Відомий своїми престижними університетами і високим рівнем освіти, Бостон також пропонує багато можливостей для працевлаштування в різних галузях. Прозваний містом для пішоходів, Бостон вважається раєм для них. Майже половина мешканців міста пересувається пішки та користується громадським транспортом, щоб дістатися Бостона на роботу. Філадельфія, штат Пенсильванія. Місто з багатою історією та культурною спадщиною, яке також має розвинену систему громадського транспорту і доступне житло. Джерсі-Сіті, штат Нью-Джерсі. Це місто пропонує багато можливостей для мігрантів завдяки своїй близькості до Нью-Йорка і розвиненій інфраструктурі.
Північно-східні штати підійдуть для життя тим, хто бажає бути оточений найбільшими україномовними громадами, хто не хоче радикально змінювати кліматичні умови і кому імпонує життя пліч-опліч з Атлантичним океаном.
Південні штати США – це переважно сільськогосподарські, промислові та курортні регіони. Тут зосереджено найбільше штатів, що знаходяться на березі Атлантичного океану. Найпопулярніші серед емігрантів південні штати США – це Флорида, Південна та Північна Кароліна, Джорджія та Техас. Штати Техас та Флорида користуються великою популярністю серед емігрантів з України. Жити там не так дорого, як на Північному Сході, багато роботи, хоча буває висока конкуренція з вихідцями з Латинської Америки. Є міста, де потрібна іспанська мова, щоб знайти роботу.
Саме в Техасі розташовані представництва багатьох ай ті-компаній, таких як eBay, Apple, PayPal, ай бі ем і Dell. Тож сюди можна їхати ай ті-фахівцям. Також у штаті спостерігається активний розвиток різних сфер економіки та зростання рівня життя населення. Більшість українців проживає у передмісті Х'юстона, Далласа та Остіна. Середня річна зарплата в Техасі становить шістдесят чотири тисячі доларів, це приблизно тридцять один долар на годину. Тут офіціант в середньому буде отримувати п'ятнадцять доларів на годину. Щодо житла, то цілком можливо винайняти односпальну квартиру в Остіні чи Далласі від півтори тисячі доларів. Вартість оренди кімнати починається від шестисот доларів.
Флорида – один з найпопулярніших штатів для еміграції. Тут теплий клімат, прекрасні пляжі та чимала україномовна громада. Для бізнесу ж привабливим він є тим, що не потрібно платити прибутковий податок штату, як в Лос-Анджелесі, наприклад, а потрібно сплачувати лише федеральний податок.
Але для найманого персоналу ця особливість також пов'язана з певними мінусами, а саме не такою високою заробітною платою, як в інших великих американських містах, хоча, звичайно, все індивідуально. Наприклад, зайняте населення у сфері громадського харчування, де робота актуальна цілорічно і передбачає чайові, зазвичай не відчуває проблем з доходами. Потенційною складністю з працевлаштуванням у тутешніх містах може бути конкуренція з іспаномовним населенням. Якщо з англійською мовою не все добре, то підтягнути одночасно другу іноземну мову може виявитися непросто. Загалом витрати у Майамі, наприклад, нижчі, ніж у Нью-Йорку, Лос-Анджелесі та інших великих містах США. Середня річна зарплата у Флориді становить шістдесят дві тисячі доларів, тобто тридцять доларів на годину. Щодо мінімальної зарплатні, то вона тут буде дванадцять доларів на годину. Оренда односпальної квартири в Майамі коштуватиме в середньому від двох тисяч доларів. Вартість оренди кімнати починається від дев'ятисот доларів. Штати США Середнього Заходу – це переважно великі території, спокійний спосіб життя і не надто високий рівень доходу. Сюди відносяться штати Огайо, Небраска, Іллінойс, Індіана, Канзас, Міннесота, Мічиган та інші.
Найпопулярніше місто у регіоні – Чикаго, штат Іллінойс. Життя українців тут достатньо активне та насичене. Чикаго має одну з найбільших україномовних громад в США, що робить адаптацію новоприбулих легшою.
Тут є багато українських церков, шкіл, культурних центрів і ресторанів, де можна відчути себе як вдома. Українське село Ukrainian Village – це один з районів, де проживає велика кількість українців. Українці в Чикаго активно підтримують свою культуру і традиції, організовуючи різні фестивалі, концерти і культурні заходи. Місто також пропонує багато можливостей для працевлаштування в різних галузях, включаючи медицину, освіту і технології.
Загалом життя українців у Чикаго багате на культурні події і можливості для розвитку, що робить його привабливим місцем для проживання. До того ж, найбільший хаб тракового бізнесу в США знаходиться саме тут, в Чикаго. Це місто є важливим транспортним вузлом завдяки своєму стратегічному розташуванню і розвиненій інфраструктурі. Чикаго має велику кількість логістичних компаній і транспортних терміналів, що робить його ключовим центром для тракового бізнесу в країні. Тому багато хто обирає цей штат з перспективи отримання роботи в дальнобої. Тепер щодо зарплати та вартості житла. Середня річна зарплата в штаті Іллінойс становить сімдесят одну тисячу доларів, тобто тридцять чотири долари на годину. Щодо мінімальної зарплатні, то вона тут буде п'ятнадцять доларів на годину. Оренда односпальної квартири в Чикаго коштуватиме в середньому від півтори тисячі доларів. Вартість оренди кімнати починається від семисот доларів. Захід США – це штати, які відомі своїми мальовничими пейзажами, національними парками і різноманітними кліматичними умовами, адже регіон простягається вздовж усієї західної частини території країни з півночі на південь.
Найпопулярніші з них серед вибору українців – це Каліфорнія, Вашингтон, Гаваї, Аляска та Колорадо. Але якщо говорити про лідера Дикого Заходу серед українських іммігрантів, то, звісно ж, це Каліфорнія.
У Каліфорнії майже завжди сонячно, поблизу є Тихий океан, а також величезна громада українських іммігрантів. Вартість життя тут вища, ніж у більшості штатів, але й зарплати вражають. У Каліфорнії розташована Кремнієва долина, а тому це місце привабливе для фахівців ай ті-профілю. Одне з найбільших і найпопулярніших міст штату Каліфорнія – Лос-Анджелес. Тут є що подивитися і рівень життя досить високий. Другий найважливіший центр Каліфорнії – Сан-Франциско, який вважається чи не найкрасивішим містом США. Саме неподалік Сан-Франциско розташована відома Кремнієва долина. До речі, не плутайте із Силіконовою долиною, бо то дещо інше. Ну і не можна не згадати славнозвісного Лас-Вегаса, міста казино, міста грошей, де можна зустріти дуже відомих людей. Західні штати США подалі від океану, тобто Аризона, Колорадо, Нью-Мексико та Юта, це в основному сільськогосподарські землі з величезними плантаціями. Тут вирощують багато фруктів та овочів, які потім дешево продаються у магазинах. Відповідно, рівень життя та цін тут один з найнижчих в Україні. Середня річна зарплата в Каліфорнії становить сімдесят чотири тисячі доларів, тобто тридцять п'ять доларів на годину. Щодо мінімальної зарплатні, то вона тут буде шістнадцять доларів на годину. Оренда односпальної квартири в Лос-Анджелесі коштуватиме в середньому від двох тисяч двохсот доларів. Вартість оренди кімнати починається від тисячі доларів.
Також при виборі штату варто враховувати рівень безпеки у ньому. Найпопулярнішими містами для проживання серед наших українських іммігрантів є Чикаго, Сіетл, Майамі, Нью-Йорк, Лос-Анджелес та Шарлотт. Хоча в когось можуть бути інші смаки та думки щодо цього, адже Америка дуже велика і ще залишається дуже багато міст та штатів, гідних для проживання. Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно для вас було цікавим та корисним, то залишайте, будь ласка, під ним ваші вподобайки, а також думки в коментарях. І не забувайте підписуватися, аби не пропустити наступні відео на каналі. А я дякую вам за увагу і до зустрічі у наступному випуску.